Андрію Михайловичу, цікавий поєдинок з вашим суперником, таким одвічним. Що скажете по грі?
Супер гра, гарний суперник. Вони підібрали гарну команду, сплотили її. Недаремно вони зараз в лідерах знаходяться. Дуже важко проти них грати. Ми готувалися до їх манери гри, але ну, футбол є футбол, бойова гра, нічийний результат. Ну, мабуть, мабуть, заслужено.
Тобто ви вважаєте, в принципі, по грі це більше нічия? Чи, чи більше перемога?
Ну, моменти у нас більше було моментів, ми мали використовувати, але, на жаль, наша майстерність поки що, мабуть, не дозволяє нам їх використовувати. У суперника теж було два-три гарних моменти. Е, ну, скажімо так, Бог дав шанс і їм, і нам, ні ми, ні вони ним не скористалися.
Нічия – це нічия, але цей поєдинок не залишив байдужим жодного. Я бачив, всі були задоволені, тренери навіть потиснули з великим задоволенням один одному руки. Ви навіть сказали, що дійсно поєдинок заслужений, і нічия, можливо, можливо, да, дійсно, сьогодні це так. Когось, когось може, можете виділити в складах
Ну, давайте, ну, зіграли на нуль, виділю воротаря.
воротарів?
Дійсно, він вже не першу гру проводить на гарному рівні. Ну, мабуть, Діму Панасюка. Він теж так став, став желізним гравцем основи і, мабуть, лідером оборони нашої. А так, ну, виділю всю команду. Сьогодні дійсно зіграли дуже добре, але за гарну гру очки не дають, як я вже казав.
Звісно, три тим більше. Тому вам успіхів. В наступних матчах тільки перемог і тільки перемог.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.